Вітаю, друзі! Empezamos lección número 46. Друзі, ви, напевно, пам'ятаєте іменник director і всі його значення. Сьогодні ми розглянемо всі значення його родича дієслова dirigir. Ми продовжимо тему закінчень іменників жіночого роду, дізнаємося, чому в іспанській мові для «також» існують два слова, і поповнимо нашу колекцію впізнаваних слів. Отже, почнімо. Aquí tenéis una chuleta. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я щойно сказала. Ви мали це зрозуміти. Ви вже встигли, напевно, згадати всі значення іменника director, а тепер ми всі разом вголос продієвідмінюємо дієслово dirigir. Yo dirijo, tú diriges, él dirige, nosotros dirigimos, vosotros dirigís, ellos dirigen. Наприклад, yo dirijo una película. Я режисую фільм. Tú diriges una empresa. Ти керуєш підприємством. Ella dirige una orquesta sinfónica. Друзі, зверніть увагу, ми зараз бачимо на екрані ще два впізнаваних слова – orquesta і sinfónica. Зверніть увагу, що іспанською замість «М» пишеться «Н» – sinfónica. Orquesta sinfónica. Nosotros dirigimos un proyecto. Ми керуємо проєктом. Добре. А тепер ми розглянемо ще три закінчення іменників жіночого роду. Наприклад, la paciencia – терпець або витримка. La provincia – друзі, ще один іменник впізнаваний. La costumbre – це звичай. La cruz – це хрест. La nariz – це ніс, ви вже знаєте цей іменник. І, друзі, з закінченням на «сета» існують декілька винятків. El arroz, ви вже знаєте цей іменник. El lápiz – олівець. El maíz – кукурудза. Друзі, якщо вам подобається, можете одразу поставити вподобайку. Друзі, більшість цих іменників ви вже знаєте, ми їх вивчали, але тепер ми їх будемо розглядати не по групі родинних відносин, а по роду, тобто masculino або femenino. Давайте розглянемо ці дві групи.
Ліва колонка – це у нас чоловічий рід, а права – жіночий. El hombre, la mujer. El padre, la madre. El hermano, la hermana. El hijo, la hija. El primo, la prima. El tío, la tía. El abuelo, la abuela. El yerno, la nuera. El gato, la gata. El perro, la perra. І, друзі, як бачите, тут все просто. Живі істоти мають жіночий або чоловічий рід. Єдиним винятком тут є в зміні навіть не тільки закінчення, а самого слова – це el yerno – зять і la nuera – невістка. Решта ми вживаємо той самий іменник, тільки замінюємо закінчення чоловічого або жіночого роду. Друзі, а тепер давайте розглянемо наступний діалог. ¿Te gusta viajar? Sí, mucho. ¿Y a ti? A mí también. No me gusta quedarme en casa todo el tiempo. A mí tampoco. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на два останніх речення. В передостанньому, коли ми кажемо «a mí también», ми посилаємося на попереднє позитивне ствердження, тобто мені також подобається подорожувати. А останнє «a mí tampoco» посилається на передостаннє негативне ствердження, тобто мені також не подобається весь час залишатися вдома. Давайте розглянемо ще один приклад. На питання «Tienes hambre?» у нас є два варіанти відповідей. Один позитивний, інший негативний. Отже, читаємо по групах. ¿Tienes hambre? Sí, mucha. Yo también. Тобто, хочеш їсти? Так, дуже. Я також хочу їсти. А другий варіант відповіді на питання «Tienes hambre?» No. Yo tampoco. Тобто, хочеш їсти? Ні. Я також не хочу їсти. Друзі, загальне правило таке, що коли ми кажемо «también», то ми кажемо також так. Тобто ми погоджуємося з попереднім ствердженням, з попереднім позитивним ствердженням. А коли ми кажемо «tampoco», ми погоджуємося з попереднім негативним ствердженням. Тобто я також не хочу або також ні. Друзі, зверніть увагу, те, що виділено червоним кольором, mucha hambre. Просто подивіться, як воно виглядає в розмовному діалозі, бо ви, напевно, пам'ятаєте, що hambre – це іменник жіночого роду, і саме тому mucha у нас має закінчення жіночого роду на «а».
І вже ж наша традиційна рубрика впізнаваних слів. Друзі, як завжди, читайте, будь ласка, разом за мною вголос. Прикметник auténtico або auténtica – автентичний або справжній. Іменник crítico або crítica жіночого або чоловічого роду. І такий самий прикметник crítico або crítica – критичний або критична. І ще декілька прикметників, друзі. Delicado або delicada, específico або específica, permanente. Друзі, попри закінчення на «е», українською ми його перекладаємо як постійне або постійна. І, друзі, так само існує іменник permanente жіночого роду, це хімічна завивка волосся. Тобто ви в перукарні так можете сказати «Quiero una permanente», тобто я хочу зробити хімічну завивку. Ceremonia, gripe, pulmonía, voluntario або voluntaria. Друзі, разом із впізнаваними словами на цьому уроку ми вже з вами розібрали 261 слово, яке не потребує перекладу, бо ми можемо здогадатися або прямо зрозуміти, про що йдеться. Друзі, якщо вам сподобався цей урок, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Поширте посилання на цей урок і на цей канал вашим друзям, колегам і родичам. І якщо ви захочете підтримати нас зумасиком, ви знайдете в описанні посилання на PayPal під цим уроком і в описанні до цього каналу. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. Nos vemos pronto!